Олька. Ну, Олька. Ну, може, щось скажеш і так і буде мовчати.
Я би, Віталік, сказала, але ж моя хліборезка вже 10 років не закривається.
То, може, хоч щось їсти даш чоловікові, а?
Я би і їсти дала, але ж ти не їсиш мої помиї. Ти краще піди і кран в ванні поремонтуй, бо вода капає.
Я?
Ага, а хто?
Чим? В мене ж руки з жопи ростуть.
А я б, Віталік, викликала сантехніка, але ж він прийде і зразу переспить зі мною.
То чого?
Бо я гуляща і гулящою здохну.
Ага.
Знаєш що, роби, що хочеш, я сьогодні йду на стрижку.
Йди, давай.
Угу.
Може, тобі ще грошей дати, а?
Не переживай, я маю свої.
А ти де взяла?
А де курва гроші бере? Прикинь, за таку, як я, ніхто і гривні не дасть. А стрижка коштує 300 гривень. Угу. Ти, Віталік, не забув, що в мене завтра день народження?
Забув? Я ж пам'ятаю тільки дні народження всіх своїх коханок, а в мене їх хоч греблю гати.